Завершився черговий багатогодинний раунд перемовин, в якому від опозиції брали участь Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок. Вкотре лідерам опозиції було вказано на неприпустимість підтримки радикальних дій, захоплень приміщень та шляхів. За результатами зустрічі сторони дійшли концептуальної згоди проголосувати закон України про амністію. Наполяганням нашої сторони є наступна відкладальна умова для цього закону. Амністія набуде чинності лише у разі звільнення всіх захоплених приміщень та автошляхів. В іншому випадку скоєні правопорушення амністовані не будуть. Також було прийнято політичне рішення про скасування прийнятих 16 січня цього року законів, які викликали багаточисельні дискусії. Але ті закони, що не викликають зауважень, завтра будуть ухвалені парламентом знову. Положення законів, що втратять силу завтра, будуть опрацьовані сторонами спільно та відповідатимуть європейському рівню. Що стосується повернення до конституційних норм 2004 року, сторони констатували недосконалість норм закону 2222 та констатували відсутність особистих напрацювань текстів Конституції. Сторони обговорили питання спільної участі у конституційній реформі та обов'язковість співпраці у цьому питанні з європейськими інституціями. Також торкнулись питання референдумних процедур. Сторони домовилися про включення до порядку денного питання відповідальності уряду. Арсеній Яценюк очолити уряд України згоди не дав. Переговори будуть продовжені.